Сьогодні ми розглянемо з вами функцію y дорівнює тангенс х. Будуємо її графік. Встановимо область значень функції, область визначення, період та парність. Ну, можливо, і ще деякі функції. Отже, для того, щоб перейти нам для побудови графіка, давайте ми з вами згадаємо, що таке тангенс. Тангенс – це у нас синус поділити на косинус. Синус х поділити на косинус х. Отже, ми знаємо, що на нуль ділити не можна. Тобто косинус у нас не дорівнює нулю. Якщо уважно подивитися на графік косинуса, то косинус дорівнює нулю у точках пі на два, три пі на два, мінус пі на два, мінус три пі на два. Отже, в цих наших точках по осі х ми проведемо такі вертикальні лінії. Вони у нас будуть називатися асимптоти. Штрих пунктирна лінія. Проводимо ці наші асимптоти. Стараємося проводити рівненько. Отже, ми провели асимптоти. А тепер переходимо до побудови графіка. Графік тангенса дуже схожий на одну у нас вже відому функцію. Отже, ми знаємо, що тангенс нулі у нас дорівнює нулю. Тому він проходить через точку нуль, нуль. Отже, ставимо першу точечку. Далі знаємо, що тангенс в точці пі на чотири буде у нас дорівнювати одиничці. Ну, ми насправді десь тут можемо виставити, звичайно, одиницю, але обмеження уже для тангенса у нас немає, так як мав синус і косинус. Ну і ось у нас вийде такий от схематичний графік. Так, і він наближається у нас до наших асимптот. Тобто ми побудували поки що тільки у проміжку від мінус пі на два до пі на два. А далі він дуже повторюється, тобто також наближається до наших асимптот. Ну, напевно, якщо дуже уважно подивитися, він схожий на функцію y дорівнює х куб. Ну, в мене не дуже так, але будемо вважати, що це у нас ось такий графік. Тепер давайте ми встановимо з вами функцію. Область значень, бачимо, що якихось обмежень немає. Отже, область значень можемо записати, що область значень нашого тангенса f від y буде в нас від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто ось тут вже ніяких обмежень немає. Далі, область визначення. Отут ми вже бачимо окремі відмінності, так? Тобто є точки, у яких у нас не існує тангенс. Отже, тангенс не існує в точках пі на два, три пі на два. Щоб їх всіх узагальнити, тобто ми можемо написати, що х у нас не дорівнює пі на два І через кожних скільки повторюється? Це через кожних пі. Тобто можна написати плюс пі, щоб ми узагальнили, напишемо ще таку буквочку К. Тобто пі к. І напишемо, що К є Z. Згадаємо, що Z – це множина натуральних чисел. Тобто, якщо k буде дорівнювати у нас нулю, то це буде пі на два. Якщо k буде дорівнювати одиниці, то це буде пі на два плюс пі, тобто три пі на два. І так далі. Якщо візьмемо від'ємне значення, то буде мати пі на два відняти пі. Це буде мінус пі на два. Отже, ми виключили ці точки. Так, далі давайте поговоримо про період. Значить, період нашої функції, якщо дуже уважно подивитися, вона повторюється через пі. Отже, записуємо, що період нашої функції, згадуємо, що період у нас дорівнює два пі. Перепрошую, період у нас дорівнює пі. Сказали одне, написали інше. Отже, період дорівнює пі. Вже є відмінність, правда? Бо у синуса і косинуса був період два пі. Ну і тепер давайте подивимося попарність. Ми бачимо, що функція у нас є насправді симетрична відносно початку координат, отже, у нас функція не парна. Отже, там, де у нас парність, ми пишемо, що функція не парна. Запам'ятовуємо, що ця функція у нас є непарна. Ну і ще ми що можемо помітити? Якщо функція не парна, давайте ми запишемо таку саму рівність, як ми з вами записували перед тим. Отже, маємо, що f від, ну давайте вже не f напишемо, а напишемо функцію така, як у нас є, тобто тангенс від мінус х дорівнює мінус тангенс х. Отже, пригадуємо, що у нас вже непарною функцією є синус. Отже, тангенс також є непарна функція. Ну і якщо дуже уважно подивитися, то наша функція є зростаюча на області визначення. Тобто вона зростає всюди, крім точок, де у нас вона не визначена. Отже, запам'ятовуємо, що функція у нас тангенс зростаюча. Таким чином ми узагальнили, побудували графік та встановили окремі властивості нашої функції y дорівнює тангенс х. Ще раз узагальнюємо. Значить, запам'ятовуємо, що графік проходить обов'язково через точку нуль, нуль. Далі є асимптоти, тобто це у нас є значення, у яких функція не існує.
Далі, пам'ятаємо, це ось ці точки, де в нас ділиться на два. Далі, в нас область значень, обмежень y немає, тобто область значень є від мінус до плюс нескінченності. Область визначення є точки, у яких функція не існує, тобто це ті точки, де косинус дорівнює нулю. Період функції π, функція зростає на області визначення і є непарною. Думаю, що також нічого складного нема. Ми з вами все коротесенько описали. Перейдемо до наступної функції. Продовжуємо далі розглядати наші функції. Залишився в нас функція y дорівнює котангенс х. Знову маємо ті самі властивості з'ясувати. Система координат у нас вже підготовлена. Отже, давайте згадаємо, що таке котангенс. Котангенс – це у нас є косинус х поділити на синус х. Тобто ми знаємо, що це функція, яка є обернена до тангенса. Тобто тангенс у нас, котангенс у нас не існує в точках, де синус дорівнює нулю. А синус дорівнює нулю ми знаємо, що ось в нас нулі дорівнює нулю, тому проводимо вже відому нам асимптоту. І в всіх точках пі, два пі, три пі і так далі. Тобто отут ми проводимо наші асимптоти. Оці такі в нас вертикальні лінії називаються асимптоти. Я дуже не продовжую, але пам'ятаємо, що можна графік продовжити. Все. Ну і далі будуємо наш графік. Дуже він буде схожий, але, напевно, ви вже здогадуєтеся, який він у нас буде. Буде все навпаки. Тобто буде схожий, але навпаки. Але пам'ятаємо, що наближається до наших асимптот, але не перетинає їх. Ну, ось такий схожий. Бачимо, що ніби все в другий бік. Отже, це є графік функції y дорівнює котангенс х. Ну, а тепер давайте послідовно будемо з'ясовувати. Ну, бачимо, що у нас є симетрія відносно початку координат, так? Тобто, що, наприклад, в першій, то в третій чверті і так далі. Отже, функція є у нас непарна. Непарна. Ну, і то слідувало очікувати, тому що у нас тангенс є непарна функція. Ну, давайте ще запишемо цю нашу відому вже властивість, що котангенс мінус х буде дорівнювати мінус котангенс х. Тобто мінус можна винести. Отже, ми можемо тепер вже зробити кінцевий висновок, що парною є одна єдина функція, це є y дорівнює косинус х. Косинус х парна, тобто мінус пропадає. Всі інші функції у нас є непарні. Ну, подивившися на наш е, графік, зрозуміло, ми бачимо, що через кожних пі, так, бачимо через пі, ось звідси сюди, тепер звідси сюди, через кожних пі у нас графік повторюється. Отже, ми можемо стверджувати, що період у нас дорівнює пі. Отже, період дорівнює пі. Підсумовуємо, період синус х і косинус х є два пі, а період тангенса і котангенса пі. Ну, так, а тепер дивимося. Область визначення. Знову ми бачили, що є точки, у яких у нас функція не існує. Не існує це ці точки, у яких ми з вами провели асимптоти. Отже, область нашого визначення є усі точки, крім х не дорівнює. Ми можемо написати нуль і додаємо пі. Узагальнюємо пк. Але нуль можна не писати, тому просто пишемо х не дорівнює пк. К є z. Ще раз наголошую, що z – це є множина цілих чисел. Ну і переходимо до області значення, тобто бачимо, ніяких обмежень немає, область наших значень e від y – це є від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І таким чином ми з вами вже навчилися будувати всі графіки функцій. Отже, ще раз, функція у нас є непарна, далі періодична з періодом π, область значень обмежень немає від мінус до плюс нескінченності, область визначення будь-які ікси, які не дорівнюють пк, і ще ми з вами не встановили, що наша функція є спадна. Отже, тангенс – це функція зростаюча, а котангенс спадає, тобто функція спадна на області визначення. Ще раз наголошую, функція спадна на області визначення, тобто у всіх точках, крім тих, які дорівнюють пк. Отже, тангенс зростаюча функція, а котангенс спадаюча на області, спадна на області визначення. Ну, таким чином, ми вже з вами навчилися будувати графіки всіх тригонометричних функцій. Бажаю всім успіху!